Товариство, доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий вас вітати на нашому YouTube каналі. Друзі, перед тим, як ми вирушимо працювати, сьогодні у нас дуже багато, як і завжди, в принципі, роботи попереду. Попрацюємо, обговоримо е, ті важливі і актуальні питання в нашій улюбленій галузі, галузі свинарства, які нас турбують і цікавлять. Ну а перед тим попрошу, в кого є бажання і можливість підтримати нас, будь ласка, вподобаєчкою, доєднуйтесь підписочкою до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї людей, які люблять сільське господарство. Ну і біжимо працювати. Жевжики наші вигріваються під інфрачервоною лампочкою, недоїдаючий, як ви бачите, трясе мамкину цицьку. Якраз от останні три, чотири, п'ять днів займаємося привчанням і переведенням наших поросяток до предстартового комбікорму. В принципі, ту процедуру, яку я на постійній основі проводив, перестали ми проводити. В зону, де наші поросятка сплять, уже не сиплю комбікорм, уже вони його абсолютно безпроблемно нямають із кормушечки. Як ви бачите, кормушечка напівпуста, але безпосередньо зараз сильно кормушку не засипаю предстартовим комбікормом, тому що, ну, такого, я би так сказав, ефекту пожирадла у них іще немає. Вони його піднямують, але не дуже сильно. Десь день на п'ятнадцятий, на сімнадцятий будуть лупити його вони і вилизувати із корита. Тоді вже будемо підсипати його таким чином, щоб він не вибував із нашої кормушечки. Трішечки відпустили поросяток, декілька поросяток у нас поїхало на відгодівлю, свинки поїхали на ремонт у Чернігівську область до мого колеги. Ну а ми зараз будемо займатися нагальними справами по господарству. По предстарту і добавках регулярно запитуєте ви мене у коментарях, що саме даю. Дуже довго годував поросяток предстартом від Хендріксу, але зараз ціни просто на Хендрікс взлетіли у космоса, тому шукаємо альтернативу. Уже, напевно, більше ніж місяць годую е, свинок ньюфідовською продукцією, тобто компанія Newfeed. Е, буквально нещодавно побудований завод у Чернігівській області, який один із найбільших заводів в Україні по кормовим добавкам. Вони глобально, можна так сказати, працюють під свої потужності, але трішечки продукції реалізовують і, можна так сказати, всім нам, охочим, бажаючим, хто хоче займатися відгодівлею і вирощуванням. Старт взагалі бомбезнючий, буквально сьомий-восьмий день поросятка вже починають його нямати. Старт відкрив тільки вчора, виготовляв якраз от на базі його комбікорм для е, супоросних свиноматок, тому що догодовував ще премікс хендріковський, ну і е, БМВДшку використовую при виготовленні стартового комбікорму.
Отакий от смаколик у нас виходить. Для мене основна перевага — це на сьогоднішній день ціна і якість. Ціна, відповідно до тих якби добавочок, якими я користувався, в порівнянні з Newfeed значно-значно дешевше. Ну і друге, це зручність, можна так сказати, покупки, тому що в нашому регіоні тут Пуріна, Хендрікс, Калинка, більше нічого немає. А це е, фірма, яка, знову ж таки, слава богам, побудувалася зовсім недалеко від нас. Буквально там десять-п'ятнадцять кілометрів, виїхав на заправочку, взяв те, що мені потрібно в тих кількостях, які мені потрібно. Ну і основне, психологічно в якійсь мірі, я вважаю, що люди, які ну, роблять колосальні мільйонні вливання і в своє господарство, тому що, повторююсь, ну, у них величезне поголів'я тварин, яке вони вирощують, реалізовують, на цьому заробляють кошти, будують комбікормові заводи під них. Ну, я думаю, що неякісну продукцію виробляти під своє господарство і працювати собі на збиток не будуть. Знову ж таки, предстарт взагалі суперовий, бомбовий, Б М В Д дуже непогане також, поросятка гарно їдять, гарно набирають. Головне, щоб поросятка були доведені десь до десяти до одинадцяти кілограмчиків, тому що, ну, поросятка, яких відлучаємо від свинки, і вага яких, якщо сім-вісім кілограмчиків, вони в таку певну ямку падають і десь недільки, півтори-дві навіть стоять майже на місці, а вже потім починають гарно-гарно набирати вагу. Якщо ж поросятка десять-одинадцять кілограмчиків, переводимо їх на Б М В Д, і прирости йдуть гарні, стабільні і безпроблемні. Що стосується преміксу, відкрив мішечок буквально вчора, тому що ще догодовував три з половиною відсотковий Хендрікс. По преміксу, знову ж таки, буквально перша партія комбікорму на ньому була виготовлена. Будемо годувати, будемо дивитися, що він нам покаже.
Товариство, ще таке звернення до вас. Можливо, хтось є з електриків, хто дивиться наш YouTube канал. Будь ласка, таке питання. Порадьте, що його робити і що його зробити. Значить, зернодробілка і взагалі весь комплекс оцей К С чотириста п'ятдесят, в який ходить міксер і вакуумна зернодробілка. Останні десь днів три, я думаю, що не тільки у нас, а і у більшості регіонів дуже сильно упала напруга у мережі. Тут є амперметр, на якому показано загальну, ну, напругу у мережі і безпосередньо навантаження на сам двигун. Ну, так от, сто дев'яносто десь вольт загальна напруга йде, ну і трішечки мені сцикотно з приводу того, щоб я не гепав двигун на зернодробілці. Взагалі, чи можна е, при отакій от низькій напрузі е, подрібнювати зерно? Якщо не можна, то не знаю, краще, е, напевно, буду працювати на старій зернодробілці, ну а поки напруга більш-менш не стабілізується, ну, подрібнювати оцею зернодробілочкою поки не буду. Так що, хто компетентний, будь ласка, напишіть у коментарях.
Так, по зерну. Ситуація по зерну. Планую трішечки ще підкупити зерничка, тому що говорив я, що завозити поки що ще нічого не буду, але тенденція у нас спостерігається таким чином, що і у інших регіонах, дивлюся за хлопцями, які знімають і відеоматеріали, і з хлопцями, з якими безпосередньо спілкуюсь, зерничко повзе, повзе уверх. Хотів відкласти якраз от покупку того зерна, яке потрібно буде в перспективі на весну, але, напевно, докупимо трішечки зерна зараз. Як би того, в принципі, не хотілося, але я думаю, краще зараз купити по там п'ять п'ятдесят шість, аніж е, весною купляти його по десять. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте. Ще одне питання, яке ми буквально недавно разом з вами обговорювали. Питання це стосувалося найбільш ефективного комбікорму і якраз от найбільш ефективного виготовлення комбікорму, тобто сипучка, звичайне подрібнене зерно через зернодробілку, змішане з добавками і згодовуване нашими свинкам гранули, чи екструдований корм. Так от, друзі, говорив я, що ну, гранула менш ефективна в оцьому от порівнянні із сипучкою і екструдованим кормом. Ну, я взагалі розставив сипучку на останнє місце, гранулу на друге місце і екструдовану паличку на перше місце. Друзі, я робив таке порівняння у порівнянні із своїм однофазним гранулятором. Звичайно, якщо у вас трьохфазний гранулятор, потужність там виробнича корму двісті-двісті п'ятдесят кілограмів, то, звичайно, це має місто бути, але, знову ж таки, зараз потрібно все рахувати, тому що електроенергія коштує баснословних грошей, і ті кошти, які ви вкинете в переробку для того, щоб наче зекономити, по факту ви нічого не зекономите, потратите тільки трудогодини, здоров'я, ну а по факту, ну я вважаю, краще хай поросята ті з'їдять на п'ятдесят кілограмів більше сипучки, на п'ять днів довше постоять на відгодівлі, але ж, ну, роботи в сто п'ятдесят разів менше буде. Будемо сподіватися, що колись ми доживемо, дай Бог, що електроенергія е, трішечки здешевша, якщо таке станеться. Ну, не знаю, я надіюсь на це, але надія вмирає остання. Е, так що е, отака от ситуація.
Ну і в цілому, товариство, сільське господарство, не тільки наша галузь безпосередньо зараз, а і інші галузі, там, де вирощують тварин, і птахівництво, і велика рогата худоба.
Переживають не найкращі часи, я би так сказав, безпосередньо зараз, напевно, одні із найважчих періодів для маленького, для середнього фермера, та, я думаю, в цілому і для агрохолдингів. Єдине, що дозволяє триматися на плаву, це переробка і намагатися робити все від себе можливе, щоб продукція реалізовувалась від першої особи, тобто тої людини, яка вирощує. Ще це дозволяє отримувати якусь цю мінімальну маржу, тому що, ну, на перекупа працювати дуже і дуже складно. Але можете написати в свою чергу свою думку, своє бачення, як ви вважаєте. Так що, товариство, біжимо займатися заготівлею дров. Швиденько пробіглися по господарству, можливо, мало інформації, можливо, швиденько доволі, але я думаю, безпосередньо зараз трішечки більше будемо приділяти своєї уваги і нашому YouTube каналі. Так що, друзі, обов'язково побачимося. Сподіваюсь, що підтримаєте нас вподобайкою, підписочкою. До зустрічі. Бережіть себе, рідних, близьких.